Зараз на цю сцену вийде артистка.
Пацани,
Дуже популярна.
Так, яка...
пацани, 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 там піпець.
Що таке? Що таке?
Жека, валити тобі треба.
Сенсі валити, нащо мені валити?
Що?
Там Кличко прийшов. Розбиратися з тобою за всі твої пародії на нього.
Де кошовий? Де цей окунь із сміхом дельфіна?
Ох. Жека, бігти тобі треба.
А.
Хоча кого ми обманюємо, а? Швидко йти тобі треба.
Юр, слушай, не прикалуйся. Ви давай, що ти ржеш, затримайте його, давай.
Та все добре, давай, давай. Треба його якось відволікати, правильно? Ти, якщо ви
А, да?
Де ця стара боксерська груша, в якої внизу пісок збився?
там...
О, Господи, сподіваюсь, вони там за кулісами не зустрінуться.
Так.
Я його ще так всіку, що відкачувати будуть довше, ніж воду з Либідської.
Де?
Воу!
О!
А,
Юмористи!
Добрий день.
Сле? Де кошовий, я вас питаю?
А, а, <clears throat> пане мер, а, слухайте, ну, а, нащо ви ображаєтесь на жарти? Це ж гумор. Тільки дурні не розуміють жартів.
ну да.
Не зрозумів. Короче, я питаю, де кошовий, що втік від мене, да?
Та що він вам зробив взагалі? От пояс...
Нащо він мене дурним на всю країну виставляє, як, як я два слова не можу... Цей, е, ну то як з піцами ото. Як хурма язик ото, що де.
Зв'язати?
Зв'язати!
Зв'язати.
Коня, де кошовий?
Все так, все, все.
Виходь, кабан!
Кошовий у нього у всьому винний, а?
Угу.
Хто всрався, невістка, а?
Знаєте, ви мені на жалість не давіть. Це ваші сімейні проблеми. Нехай невістка сходить до лікаря. Я вам кажу, де кошовий, я зараз його до фаркопа в машини прив'яжу і по брусчатці буду отак ото єлозити його, щоб він стерся, як прийшов в квартал у дві тисячі п'ятому році був.
Та ну ні, ну ви ж такого не зробите. Ви розумна
І я і не на таке здатен, поняв?
Та заспокойтесь, Віталій Володимирович.
людина.
Куди ти лізеш, дідуля?
Який я вам дідуля? Я актор квартала.
А, да. Вибачаюсь, не впізнав. Ви просто так швидко змінюєтесь, знаєш?
Це є.
Це, да. О, беріть приклад, одна Ленка гарніше.
Взагалі-то я Стьопа.
О, как. <laughs> Ні, ну країна у нас вільна. Європа. Якщо Ленка вирішила, нехай буде Стьопа, ладно. Так що, давайте, де кошовий, або я вас зараз когось відмутаю, щоб ви йому передали.
Тихо, тихо, тихо.
Налякав їжака голою дупою, а?
А ви звідки знаєте?
Ми ж домовлялись про це нікому. Ну, їжак тріпло, а? Ладно, спочатку з кошовими з жартами його розберусь, а потім вже з їжаком.
Так, Віталій Володимирович, якщо ви вже вийшли до нас сюди, давайте обговоримо ваше мерство.
Що? Ну?
О.
Ну?
У киян до вас дуже багато претензій.
Так.
По ливньовкам, по недобудованим укриттям, вбитим мостам та дорогам.
Ну? Ну? А я цього нічого не робив.
Так в тому і справа, що ви нічого не робили і не робите.
М.
А може, мене постійно відволікають від роботи?
Хто?
Хто? От вчора, наприклад, по підвіконню голуб так красиво ходив, як Чарлі Чаплін. Це ж неможливо працювати.
Який в біса голуб?
Отакий.
А, нема питань. Це...
Неможливо.
Так, не спригуйте з теми, а метро?
Що?
Ви ж не тільки не відкрили нову станцію, ви ж затопили дві старі.
Це тупо наклеп зараз. Я фізично не міг цього зробити, тому що я над станцією метро не живу. Просто, от і все.
Навіщо під час війни ви кладете бруківку в центрі міста?
Прикольно.
Що прикольно?
Ну, просто коли їдеш на машині по бруківці і одночасно розмовляєш, то виходить, що розмовляєш як робот. Аліса, мелофон у мене.
Так, це дуже прикольно, але, слухайте, бруківка – це ще квіточки, знаєте.
Слухайте, як бруківка може бути квіточками, якщо це камінчики? Ти, Ленка, конечно, дурак сумасшедший, я тобі кажу.
А повітря?
Що повітря?
Як ви боретесь з забрудненням повітря в Києві?
Я їжджу до Швейцарії.
Сюди.
Дихаю там повітрям, отаке повітря.
Та ви ж зносите історичні будівлі і замість них будуєте ці супермаркети.
Я, значить, відкрито заявляю, в мене з жодної з цих будівель цікавої історії не було. А з супермаркетом був, хочете розкажу?
Ні.
Короче, стою я в супермаркеті.
Та не треба нам ваших історій.
Довго стою, значить, перед акваріумом, значить, з карпом в глядєлки граю. А.
Слухайте, пане мер, ну от нащо ви зносите історичні будівлі?
Короче, карп настільки впертий попався, поняв? За півгодини, зараза, жодного не моргнув разу. Ну.
А, пан Кличко, ви...
Пан Кличко я і пан Карп граємо в гляділки.
Ну неможливо ж з ним говорити просто.
Та неможливо.
Ні, що неможливо говорити, це ж карп, риба, дідуля, думай головою, що ти робиш? Ну, до чого я це все вів? А! Через якихось чотириста років цей супермаркет стане історичною будівлею.
чотириста років. Да вас вже не буде.
Цікаво, де це я буду?
Ви помрете.
Чув, дідуля? Це що, погрози чи що? Диви, ще одна погроза, Ленка. Я тобі відключу гарячу воду, поняв?
Чу, у мене бойлер.
Співчуваю. Це лікується, я сподіваюся.
Пане мер, ну зізнайтесь, зізнайтесь вже, що ви нічого не робите для Києва.
А, а. Я нічого не роблю. Значить, диви, мій вчорашній день, записуй. Значить так. Я вчора на Оболоні зніс два мафи. Ну як зніс? Просто задом невдало паркувався на машині, коротше, цей, да. Значить, потім поїхав в центр, е, підкачав м'ячик пам'ятнику Лобановського. Е, дальше, значить, поїхав в зоопарк, приймав роди у слоніхи. Е, правда, потім мені спеціалісти сказали, що то слон какав. А мені так слоненя сподобалось, знаєш, таке тепле, спокійне. Да. Що ще сподобалось? А, бігемот ще сподобався в зоопарку. Сидить такий в будці, знаєш, очима отакими дивиться на тебе. Квитки продає. Е. Голосом людським розмовляє, коротше.
Добре, ну, що ще?
Да, що ще було? Щас, я зараз згадаю, почекай. Зараз я згадав. А, я згадав. Де кошовий?
Так, тихо, тихо,
Виходь, кабан!
Так, Віталій Володимирович, Віталій Володимирович, ви ж не дорозказали.
відволікати треба. Та, та, та.
Так хто там переміг, ви чи Карп?
А, зараз, коротше, рахунок нічийний три три. Сьогодні вирішальна сьома гра. Приходьте, повболівайте за мене. Виходь, кабан, я тобі кажу, де ти є?
Обов'язково. Що, що, ну, ну диви.
Господи! І цю людину ми по своїй волі вже десять років обираємо. А?
Що?
О, Жека, що ти виперся, а?
Що?
Якщо він зараз повернеться?
Не переживайте, Ленка, поки я тут не повернеться.
Єдиний квартал.